Добрий день. Павло Маковецький попросив показати саморобну циркулярку. Де це воно? Ага, ось його. Маятник на завісові. Ну, на осі тій, що там на мотоциклі. Потім ще один. Ще один. Ну, завіс. Щоб площадка з двигуном була незалежна від того. А отут гвинт, котрий крутиться. Де це воно? О. І де це воно? Щоб гарно було. І пилка плавно пускається, скільки треба там в міліметрах запросто. От і весь все устройство. Потім уголок. Уголок хороший, десь 80 чи скільки. От, можна регулювати скільки. Це, ну, звісно, лучше, щоб одним болтом, а в мене з двох боків. Ой. А в мене з двох боків. От, і собі скільки треба регулюєш. От. Ну, що там ще? Звідси. Ну, оська. То десь маятник там. А це теж від мотоцикла тримали руль. Ці кронштейни. І гойдається двигун. Якщо буде місце, <clears throat> а це зробив під фрезер. Звідти десь там ручечка теж винтом піднімаю вверх-вниз. Все, дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Удачі вам всім і Павлові.